Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на Kawasaki zx шість R дві тисячі восьмого року. Цей комплект Full Race. Передній контур, обидва шланга від гальмівної машинки. Для такого підключення потрібен подвійний банджо болт, який фіксує два шланга отак, біля гальмівної машинки, і окремий шланг на правий і на лівий супорт іде. Тут у нас під сорок п'ять градусів обидва шланга мають і біля гальмівної машинки, і біля супортів. Задній шланг з однієї сторони рівний, з однієї сторони двадцять градусів. Ці комплекти є в наявності в всіх кольорах. Може бути комплект з перемичкою через колесо і може бути комплект з трійником. Один шланг від гальмівної машинки йде до трійника, від трійника розходиться на правий і на лівий супорт. Всі схеми в наявності, всі кольори в наявності на будь-які мотоцикли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і звертайтесь, вказуйте, які вам мотоцикли потрібні. Відповімо, або телефонуйте, або пишіть повідомлення. Всім дякую за перегляд.